Вітаю вас! Ну, по традиції нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу, тому що для спонсорів саме краще, саме ексклюзивне. Ну, а для того, щоб вас, так сказати, підбадьорити, щоб ви дійсно захотіли стати спонсором мого каналу, зараз буде таке відео, ну, якби, ну, то може рекламного характеру, ви послухайте. Ой, о, це так цікаво, да, це цікаво, доречно. Я вам розповім зараз про маленьку таємницю, яка скоро вже не буде таємниці. От така ситуація. Але для спонсорів самі таємниці, так що подумайте. Значить, дивіться. Найближчим часом, точніше через, напевно, на наступному тижні буде офіційно представлена програма конфіскації російських арештованих активів в інтересах України. Але я зараз розповім вам до офіційного представлення, тому що я знаю, що ж вони придумали. І уважно послухайте, це буде економічне відео, тому я вас агітую ставати членом клубу економічної мудрості, це для економіки. Ну або якщо вже дуже економіку боїтесь, там є такий пакетик, називається «Дешевше не буває». Там економіки трішки. А це дійсно відео таке, як би сказати, популярне, зрозуміле, економічне і дуже важливе. Значить, дивіться, що ж придумали в євроспільноті, щоб конфіскувати активи, заарештовані активи Російської Федерації. Я багато разів говорив, що це дуже тяжко, тому що там, ну, це, це право власності, так воно дуже таке принципове. Тому придумали такий хитрий трюк. Я зараз вам поясню. Значить, дивіться. На сьогоднішній момент є заарештовані, ну, ми говоримо, активи Російської Федерації. Що це таке? Це в першу чергу а, державні облігації євроспільнот, ну тобто Німеччини, Франції, там, Іспанії, ну європейських країн, які в свій час купила влада, точніше уряд Російської Федерації для формування золота, валютних резервів Російської Федерації, Фонду національного благосостояння і так далі. Тобто вони, ну, взагалі, що ви зрозуміли, коли говорять, от золото, валютні резерви п'ятсот мільярдів, це не гроші. Це, як правило, гроші, які інвестовані, як правило, в державні цінні папери інших країн. Ну, якщо долари, відповідно, американські облігації, якщо євро, я говорю, ну, німецькі, французькі, е, потім, ну, коротше, все, що євро. <laughs> Да, то хотів би сказати, шведські ні. Е, для чого це роблять? Ну, як для чого? Щоб гроші приносили прибуток, а так. І на сьогоднішній момент, ну, по оцінкам десь двісті мільярдів, двісті мільярдів євро заарештованих активів. Тобто двісті мільярдів це Держав... Ну, там державних іще є корпоративні облігації, ну такі монстри. монстри. Так, це мається на увазі облігації, які в євро, які в свій час купив уряд Російської Федерації і які на сьогоднішній момент заарештовані. Намертво заарештовані. А дивіться, яка ситуація. Незважаючи на те, що вони заарештовані, на їх нараховують відсотки і сплачують. Ні, це чітко. Це дуже чітко. По правилу, що що, да. Крім того, є облігації, які погашаються. Погашають, однозначно. Ні, розумієте, заарештовані це не значить, що їх там якби не рахують. Ні, ні, так не можна. Але ці гроші йдуть не в Росію, а є така структура, називається кастаді. Ну, це вона займається тим, що обліковує, дивиться, хто які облігації володіє і так далі. Оце така функція. І вона ж займається тим, що виплачує проценти і погашає. Їй дають гроші, вона їх перераховує. Там, ну, не буду розповідати, як це робиться, але, скажімо, це процедура. На сьогоднішній момент, так як ці активи заарештовані, то от гроші, які, ну, відсотки, які нарахували і які погашені, вони зараз знаходяться на рахунку цього кастеді. Нікуди вони не зникли і не зникнуть. Кастеді відповідає головою за те, щоб вони не пропали. І там мільярди вже. Ну, по-перше, там відсотки плюс погашені, там мільярди. Там по-різному, хтось називав чотири, хтось називав дев'ять. Я от, ну, чітко вам не скажу. Уже є мільярд, євро, євро. І ці гроші, я говорю, вони абсолютно реальні. Абсолютно реальні гроші, їх перерахували, тому що по правилам треба зробити. Так не можна. Тим, ну, те, що вони заарештовані, це нічого не значить. Погашати треба, відсотки платити треба. Це принципово. І там дійсно ці гроші вже є. Тобто їх не треба шукати і так далі. А інші цінні папери, ну, заарештовані, але на них знов-таки нараховують відсотки, знов-таки платять, знов-таки погашають і будуть це робити. Просто в кінці кінців оці двісті мільярдів погасять. І всі відсотки виплатять. Це не значить, що їх скажуть, а ми не будемо. Ні, так не можна. Заарештовані? Ніхто не. Але платить по їм треба. І от в євроспільноті, там якраз от завдяки Урсулі фон дер Ляєн, вона те лобіювала, прийняли відповідні документи і знайшли лазійку. Значить, дивіться. Згідно європейських та світових законів, ніхто не забороняє встановлювати податки. Податки саме. Тим паче ви ж розумієте, що дуже часто, якщо ви інвестуєте гроші, отримуєте дохід, з вас вимагають заплатити податки. Класика. Да. І це дійсно, ну, ніхто не скаже, що це абсолютно стандартна класика, яка існує. І от європейське керівництво вирішило, а давайте ми от весь дохід, який отримує А заарештовані активи Російської Федерації, конкретно, то ці активи, от це весь дохід, обкладати податком сто відсотків. Дивіться, яка ситуація. В світі податки існують, але якщо ви скажете, я вас питаю, а є такі податки, де сто відсотків? Скажете, нема. Є. <laughs> І дуже багато. Значить, дивіться, в багатьох країнах світу, наприклад, центробанки сплачують свого прибутку податок сто відсотків. Така практика. Ну, вважається, от заробив все, все з копійки до копійки в бюджет. Ну, ти ж центробанк, чого ти пристаєш? Державне підприємства дуже в багатьох країнах світу сплачують податок з прибутку сто відсотків. Ну, прийняли таке рішення. Буває, з цінних паперів сплачують. Це просто, щоб ви зрозуміли, це не щось таке екзотичне, що сто відсотків. Не існує такого закону, який говорить, що не можна, щоб податок був сто відсотків. Чому не можна? Можна. Може бути п'ять, може сто. Це як уже встановлено. Ніхто не сказав, що сто, ну сто двадцять це вже буде занадто. І от вони говорять, податок сто відсотків. Тобто на всі заарештовані активи, на доходи від заарештованих активів податок сто відсотків. Таке рішення. Які проблеми? Не заборонено. Да. Що тепер далі? Значить, дивіться, ну податки ж не просто так, що їх же треба кудись перераховувати. О! І знайшли теж хитру ситуацію. Значить, дивіться, час від часу ви чуєте, ой, за рахунок грошей Європи будують дороги і так далі. Я говорю, це загальний європейський фонд. Можливо, ви чули, що ой, фермери отримують дотації. Загальний європейський фонд. Так от дивіться, в євроспільноті є такі фонди, які на ну, є, що значить фонд? Фонд зробили, тепер треба ж гроші носити. За рахунок податків. Є і по екології, для фермерів, для доріг, це все є. І на сьогоднішній момент в Європі створили фонд, а фондів може бути скільки завгодно, для допомоги Україні. Перш за все, військової допомоги. Він уже є, його створили. Там є фонд, який для відбудови України, а є для військової допомоги. Це все існує. На сьогоднішній момент цей фонд наповнюється за рахунок добровільних внесків. Але, згідно європейських законів, ніхто не забороняє, щоб всі податки, які утримуються з заарештованих російських активів, направлялися в фонд. Класика. Класична система. Є податки, є, ну є прибу-, дохід від цих активів. Податки сто відсотків, не заборонено. І вони всі автоматично хоп! І перераховані в цей фонд. Теж не заборонено. Да, цей фонд там під кон-, ну, там є аудитори, контролери і так далі. І гроші, які в цей фонд приходять, це ж не значить, що їх там от, куди хочеш, ні, ні, ні. Є статут, прописано, куди можна їх використовувати.
Згідно цього, цих документів, з цього фонду можна використовувати гроші виключно на закупівлю зброї для України. Є для цього відповідні там фахівці, які контролюють купувати, є аудитори, які дивляться, чи правильно купили, як витратили. Це не просто так, що гроші десь розбігають. Ні, ні. Там у них бюрократії більш ніж треба. А то рік буде проста ситуація. Обклали сто відсотків. Шах! Фонд перерахували, все чесно, все чітко, згідно всіх міжнародних. А потім за рахунок цього фонду купили зброю. Поставили в Україну. Без проблем. Тобто, розумієте, навіть якщо Росія почне судитись, нічого в неї не вийде. Тому що тут все зроблено згідно е, чинного, ну, діючого законодавства. Розумієте, суд може відхилити, якщо було б зроблено щось наперекір. Ну, наприклад, от взяли, сказали, забрать і передать. Оце тоді так не можна. Тому що якщо ви забрать, значить, відповідно, тоді треба рішення суду, щоб там була конфіскація, а конфіскація тоді чітко сказано за що? За е, лозунги не можна, за гасла не можна. Конфіскація може бути виключно за якісь дії. І треба доказати, що ці гроші, які конфісковуються, отримані злочинним шляхом. Оце саме болюче питання. Тому що, розумієте, ну я говорю, ну, от, облігації, ну, Росія купила облігації Німеччини. Ну, все якось злочинним шляхом важко, ну, купила вона, ну що, ну що тут такого? А тут вони знайшли оцей нюанс, щоб не було цього суду, щоб не, не, не затівати судову тяганину, щоб не затівати ці нюанси, говорить, податки. сто відсотків. Будь ласка. Ні, ну, податки різні бувають. Да, от, от такі податки в нас. Жорстокі. Буває. І податки прийшли в фонд, проплатили. Спрацює. Це спрацює. От якраз цей варіант спрацює. Да, це не значить, що от можна буде зразу ці двісті мільярдів хап, і ні, так не вийде. Не можна. А за рахунок от такої системи можна. Я говорю, що там буде, як вони відсотки будуть нараховувати, це будуть завжди, однозначно. Вони будуть, крім того, з часом будуть погашатись. З яким, ну, через які, я не знаю, там, на які терміни, які облігації, якщо б знав, би я сказав, що то ці погасяться через рік, ці через десять. Є облігації, які на тридцять років, щоб ви так були зрозуміли. Є двадцять п'ять, тридцять, тобто не є такі облігації, які погашаються через там двадцять-двадцять п'ять років. Є просто такі. І вони, можливо, там теж існують, і от поки не буде, два, не пога, достроково не погасить. А от так погасить. Але процес пішов. І так дійсно може спрацювати. США те ж саме хоче зробити. Можливо, ви чули, що навіть республіканці цю ідею підтримали, тому що вона, ну скажімо так, вона добре вписується з точки зору міжнародного права.
Тут є все дуже чітко. Є активи. Класичні облігації. Причому, дивіться, там і депозити туди підпадають. Ну, відсотки по депозитам платять? Да. Погашення депозита є? Да. Підпадає. Все підпадає. Ну, ви ж знаєте, що по відсотки по депозитам облагаються податком. Ну, а хто вам сказав, що не може бути сто відсотків? Ніхто не говорить. сто відсотків. Ну, от, от такі скажені податки. От така ситуація. І так, дійсно, в США теж можна так зробити. А там теж державні цінні папери США, навіть якщо не державні, обкласти податком можна що завгодно. І не корпоративні, це ж закон не забороняє. Ставка може бути. І тоді дійсно, треба знов-таки буде фонд, тому що тут, щоб крас... От знаєте, в чому тут е, сама ситуація, що виходить так, податки йдуть в фонд, фонд, він публічний, відкритий, там ще можна міжнародний аудит, що говорить, от дивіться, бачите, це ж під контролем, тут немає ніякої корупції, все. От до кожного цента, до кожного сантима посчитав. Отак воно працює. Так що, як бачите, більш-менш вирішено. Ну це, я ще раз говорю, це не значить, що зараз швиденько, це просто поетапно, але дійсно буде копієчка. Там десь чотири мільярда, там п'ять, там шість, і в цілому так нащолкає. І це дійсно, ці гроші можна, ну, в першу чергу, зараз планується на закупівлю зброї. Потім, ну, можна дійсно за рахунок отакої ж системи фонд наповнювати для відбудови. Це можливо абсолютно. Але молодці, нашли. Нашли, як обшука обійти Росію. Я говорю, по судам нічого не вийде. Суди відхиляться все. Тому що це класика. От така ситуація. Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.